Гальшка Іллівна Острозька – княгиня, яка походила з давньоукраїнського князівського роду Острозьких, меценат культури, засновниця Острозької академії. Батько Гальшки Острозької Ілля Острозький мав прихильне ставлення спадкоємця престолу Сигізмунда II Августа і перебував при королівському дворі. Тут же при дворі Іллі підібрали дружину – красуню із заможного роду Беату Костелецьку. Шлюб Ілля Острозький та Беата Костелецька узяли 3 вересня 1538 року. Після святкування цієї події подружжя Острозьких від'їхало у свої волинські володіння. Але спільне життя закінчилося несподівано швидко. В 1539 році, через півроку після одруження, здоровий і сильний князь Ілля раптово помер. У заповіті князь подбав про майновий стан своєї родини і визнав законність появи на світ дитини, яку чекала його дружина Беата Костелецька. Гальшка народилася в день Святої Єлизавети. В офіційних документах, зокрема в книгах литовської метрики, вона записана під ім'ям Альжбети, а також по-народному Гальшка. Вже по народженню Гальшка була власницею багатьох земель. Відомо, що вона уміла читати, писати, вивчала Святе Письмо, крім русинської, говорила польською мовою. Гальшка була вродливою дівчиною. Сучасники називали її найгарнішою жінкою XVI століття. Вигідною партією для представників магнатських родів робили Гальшку її багатства і бажання породичатися з династією Острозьких. Такими особами були і Острозькі та польський королівський дім. Беата в цей час займається сватанням доньки за Мартина Зборовського, сина калішського воєводи. В той час до дівчини сватались подільський воєвода Микола Мелецький, Дмитро Сангушко, лютеранин Андрій Гурка і князь Ян Зембицький. Існує легенда, що серед претендентів був і Дмитро Байда-Вишневецький. В легенді йшла мова про глибоке почуття до Гальшки, яке змусило Дмитра Вишневецького не одружуватись зовсім. Сімейним станом своєї племінниці зацікавився і князь Острозький. Він пропонував Гальшці одружитись із старостою Канівським й черкаським Дмитром Сангушкою. Беата на це не погоджувалась. На початку вересня 1553 року князь Острозький і Дмитро Сангушко прибули в Острог, де жила вдова Беата із дочкою. За легендою, Дмитро Сангушко був вражений красою дівчини і закохався в неї. Беата перечила цьому шлюбу, тому вінчання відбулось попри її волі. Гальшці було на той час 14 років, тому за налякану наречену на вінчанні згоду висловив її дядько, князь Острозький. Настав час мінятись шлюбними обручками. І тут скоїлось страшне. В храм увірвався величезної сили вітер, який розкрив навстіж масивні церковні врата. Згасли свічки і огні в лампадах. Все тряслось і тріщало, дзвонили і завивали розколисані вітром дзвони. Стало моторошно і страшно. «Княже, сам Бог і природа проти цього вінчання», – прошепотів священник. «Отче, гроші плачу тобі я, а не природа. Продовжуй», – тихо наказав князь. Беата звернулась із скаргою до Сигізмунда Августа. Наслідок узимку 1554 року відбувся суд, на який Дмитро та князь не з'явилися. Вирок суду був таким: князя Сангушка стратити, а Гальшку повернути матері. Універсали було надіслано по всіх містах для того, щоб швидше піймати князя. Сангушко вирішив сховатися в Рудницях в Чехії. Разом з Гальшкою, переодягнений в чоловічий костюм, Сангушко перетнув кордон Речі Посполитої. Але його наздогнав воєвода Мартин Зборовський із синами. Воєвода представив Сангушка як злочинця, а потім із слугами здійснив напад на беззбройного Дмитра. Побитого закривавленого князя закували в кайдани і посадили у в'язницю. Зборовські вивезли Сангушка в Яромеж, його замкнули в стайні, а наступної ночі вбили. Через 4 дні князя вдалося поховати. Гальшка опинилася під опікою вбивць свого чоловіка, які конкурували між собою за право стати її чоловіком.
Але Гальшку повернув Сигізмунд Август і мав плани одружити її з Лукашем Гурком. Беата не погоджувалась на цей шлюб. Гальшку було обмануто, повідомивши, що Беата не має нічого проти, і вона дала згоду на одруження. Гальшку й Лукаша Гурка обвінчав єпископ Познанський в присутності короля. Проте Гальшка, дізнавшись, що її обмануто, відмовилась вважати свого чоловіка законним і втекла до Львова, де знайшла притулок у монастирі домініканців. Король Сигізмунд Август дав наказ відібрати Гальшку в матері і віддати Гурці, її законному чоловіку. Гальшка на цей час була закохана в князя Слуцького Симеона і проявила характер. Симеона приводять в монастир в одязі жебрака, і він вінчається з Гальшкою. Це сталося у 1559 році, коли дівчині було 19 років. Король не погодився з цим, з'явився універсал силою відібрати Гальшку. Аргументи, що Гальшка має законного чоловіка, сили не мали. Дівчину силоміць віддають Лукашеві Гуркові. Беата переписала всі свої та Гальшкині володіння на князя Слуцького. Гурка ревнує Гальшку до князя Слуцького, і згодом князя було вбито. Як доказ смерті Гальшка отримала відрубану руку коханого. Гальшку заточили до Шамотульської вежі. Беата, шукаючи захисту, одружується з Ольбрахтом Лаським, який одержав землі дружини, а її саму заточив у замку Кежмарк в Угорщині, де вона і померла. Гальшка залишилась без захисників і прожила в Шамотульській вежі близько 14 років. Гурка наказав одягти на обличчя дружини маску, щоб ніхто не бачив її красу. Із вежі вона могла робити тільки одну прогулянку – підземним коридором у костьол, де за ґратами могла прослухати месу. Люди називали її «чорною княгинею» через жалобний одяг. За час, проведений у вежі, було прочитано багато книг. У лютому 1573 року воєвода Лукаш Гурка помирає, Гальшка отримала волю. Вона повернулась до князя Острозького, передала йому управління своїми маєтками.